Рік з Марією не бачився, але читав інформацію в інтернеті, що вона вийшла за мільярдера, і хотів поцікавитися її життям. Скільки ти витрачаєш грошей кожного дня?
Дивлячись як. Давайте спочатку всім <laughs> привіт. Е, витрачаю як і тридцять тисяч, сорок, так і п'ять <laughs> тисяч. Е, можу витратити дві-три тисячі в день, тобто, як коли, по-різному.
Можеш розповісти, яку ти суму витрачала до того, коли ти з ним зустрічалася?
Дуже мало. У мене була відведена сума, тому що я заробляла дуже мало, десять тисяч на місяць.
Е, За скільки ти в той час квартиру знімала?
А, було таке, що я знімала за чотири, коли тільки переїхала в Київ. Потім е, я знімала в одному із е, дорогих районів, можна так сказати, будинок, але мені дуже повезло за десять п'ятсот гривень, не доларів. А потім вже остаточна моя квартира була, це за двадцять тисяч. Але тоді, коли я е, жила там, то я витрачала на себе буквально десять тисяч. Це на місяць, що було. Тому що я вважала, що е, класна дорога квартира – це окей, а те, щоб я жила нормально і витрачала на себе е, нормальну там суму, це не окей. Ну, якось так.